Вітаю вас, друзі! З вами компанія Soundmag, мене звати Віктор. І чи ви забули? Чи ви забили? Чи ви
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Пам'ятаю, що в одному з минулих відео я питав, чи треба зробити повний огляд на Soundcore Q45, на що ви відповіли стверджувально. А один з коментарів взагалі передбачив нашу ідею. Тому, друзі, зустрічайте Soundcore Q45 проти Soundcore Space One. Поїхали! Загалом ми маємо двоє дуже схожих між собою навушників. Q45 вийшли в 2022 році, Space One вийшли зовсім нещодавно. Q45 на сьогоднішній момент коштує 7 тисяч гривень і Space One 5 тисяч. І, можливо, у вас виникло питання, чому взагалі були випущені Space One, при тому, що в Soundcore є модель Q35, котра в ту ж ціну. Насправді для цієї компанії це зовсім не є чимось новим. В даному випадку тут повторюється сценарій навушників Liberty 4 та Liberty 4 NC. Коли спочатку виходить старша версія і через деякий час виходить молодша із простішим звуком та покращеним ANC. Тобто шумозаглушенням. І тут ситуація, в принципі, така ж сама. Та про розбіжності давайте поговоримо пізніше, а зараз розберемось, що ховають в собі ці навушники. По-перше, комплектація. Окрім стандартних кабелів Type-C USB та 3,5 мм джек, Q45 мають чудовий твердий кейс. Коли Space One мають ось такий лантух для носіння. Бачив, що хтось на нього жаліється, але це краще, ніж якщо б його не було взагалі. Повірте, я в якийсь момент забив на те, щоб носити свої навушники в чохлі, і вони перетворились просто на якесь місиво з подряпин. Дизайн. Q45 має дійсно чудовий вигляд, але Space One ще кращий. Звісно ж, на мою власну думку. Обидві пари навушників мають по три кольорові варіації: біла, чорна та темно-синя у випадку Q45, та блакитна, чорна та чи то золота, чи то бежева версія у випадку Space One. До речі, саме ця версія мені подобається найбільше. В Space One також є відмінність в амбушурах. По-перше, ми можемо побачити рухомі чаші, котрі, очевидно, краще будуть підлаштовуватися до форми вашої голови. Навушники сидять зручно, як на мене, 45 більш надійно, в першу чергу із-за ваги. 292 грами проти 260. Іначе різниця в 40 грам абсолютно незначна, але ти одразу її відчуваєш, коли береш обидва навушники в руку. Soundcore Q45, очевидно, мають кращі матеріали. І це дуже дивно, але це можна почути. Це можна почути, якщо ти будеш зверху на них вдягати свій капюшон. Звук тертя тканини об навушники, не повірите, але різний. І в Q45 це терпимо, а в Space One це, знаєте, наче лезом по шкільній дошці.
О, боже, фу, аж до мурашок. Але, скоріш за все, це просто я такий збочинець, і інші просто на це навіть не звернуть увагу. По керуванню навушники майже ідентичні. На правій чаші знаходяться кнопки Play-Stop та кнопки зміни гучності, а на лівій кнопки увімкнення та ANC. Єдина відмінність у положенні Type-C та 3,5 мм джеку. В Space One вони обидва на лівій чаші, а Q45 Type-C на лівій, а 3,5 джек на правій. До речі, в Space One кнопки увімкнення та NC стоять ближче один до одного, і, як на мене, це зручніше, оскільки ти одразу можеш відчути обидві кнопки і зрозуміти, яку тобі треба натиснути. Всі навушники працюють через Bluetooth 5.3, мають підтримку кодеків AAC, SBC та LDAC, що для Space One досить і досить непогано, враховуючи їх ціну. Але вони не мають aptX, як у Q45, тому за LDAC, звісно, плюс, а за відсутність aptX мінус. Звісно ж, присутній класичний застосунок Soundcore із купою цікавих функцій. Можна дуже зручно налаштувати режим прозорості та режим шумозаглушення під себе. Є обмежувач по гучності, чудова функція, котру я би радив використовувати завжди для збереження вашого слуху. Чудовий еквалайзер, котрим можна дуже легко і просто відлаштувати звук, але якщо вам це робити не хочеться, то спеціально для вас Soundcore зробили функцію Hear ID, котра дозволить вам налаштувати свій профіль звуку за пару кліків. І це насправді те, що я вам рекомендую зробити одразу на початку тестів або після покупки. Час роботи Q45 65 годин без шумозаглушення та 50 годин із активним ANC. А Space One мають 55 годин роботи і 40 годин із увімкненим шумозаглушенням, що теж дуже і дуже непогано.
1, 2, 3. Це тест мікрофонів навушників Soundcore Space One. 1, 2, 3. Мене звати Віктор. Це компанія SoundMag. Повір своїм вухам. Це тест мікрофонів Soundcore Space One із навколишнім шумом. Тож 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag. Як добре мене чутно. Вас, друзі, це тест мікрофонів навушників Soundcore Q45. Мене звати Віктор. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це компанія SoundMag, а ми продовжуємо. Вас, друзі, це тест мікрофонів навушників Soundcore Q45 із навколишнім шумом. Тож зараз ви можете почути, наскільки добре мене чутно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag. Рухаємося далі.
Звук мікрофонів ви можете оцінити самостійно. Як на мене, що одні, що другі навушники працюють в рамках нормального, як для повнорозмірних бездротових навушників. Перейдемо до цікавого. В Space One додали декілька чудових функцій, котрі, на жаль, відсутні в Q45. Перше — це датчик наближення, котрий влаштований в чашу, котрий буде реагувати на зняття їх з голови.
Чого насправді дуже не вистачає Q45. Але не забудьте пройти невеличку калібровку для активації. Це дуже корисна функція, яка не дає вашим навушникам розрядитися, якщо ви їх зняли і забули про них, і забули вимкнути музику, коротше, все забули. Ну і звичайно, ви можете відтягнути навушник від вашого вуха, музика зупиниться, і ви зможете терміново на щось відповісти або терміново щось сказати. Це досить і досить зручно. Але Soundcore про це дуже обачливо попіклувалися і додали функцію Easy Chat. Вона наразі працює в двох режимах. Або під час прослуховування музики ви доторкаєтесь до лівого вуха, і музика стихає, а навушники переходять в режим прозорості, або ви ставите активацію голосом, і при початку говоріння цей режим вмикається і не вимикається, допоки не буде завершено розмову. Чудова функція, як на мене, але, звісно ж, потребує допрацювання, що і вказує сам виробник. Звісно ж, в Space One, як ви вже зрозуміли, завезли потужне шумозаглушення. Потужне воно настільки, що інколи навіть боляче просто бути в них, поки нічого не грає. Настільки сильно вони вакуумують звук. Але і шумозаглушення дійсно працює надзвичайно круто і надефективно. У мене, до речі, поряд є Sennheiser Momentum 4, і в них дуже схожий рівень шумозаглушення. Тільки коштує Sennheiser в 3 рази дорожче. До речі, зараз в нас діє надзвичайна акція саме на такі чудові Momentum 4 синього кольору. Ви можете придбати їх зі скидкою майже 35%. І це унікальна пропозиція від Soundmag спеціально для наших підписників, для наших клієнтів. Тож, друзі, будь ласка, саме час купувати надзвичайно круті навушники за дуже приємною ціною. Взагалі, я обожнюю цей ефект, коли ти стоїш в шумному місці, десь там біля дороги або в метро, і активуєш шумозаглушення. І все стихає. Насправді дуже круте відчуття. Взагалі, хоч Q45 і не мають цих нових функцій, не мають настільки потужного шумозаглушення, але повірте, в них є те, що це все компенсує. Звук. Ми точно не можемо сказати, що в Space One поганий звук, тим більше, якщо пам'ятати про їх ціну та їх функціональність. Але в прямому порівнянні із Q45 шансів у них дійсно небагато. Найбільшою перевагою Q45, як на мене, є її надзвичайна промальовка сцени, котрої навіть і в конкурентів за ті ж гроші немає. Що вже казати про навушники, котрі дешевше на пару тисяч. Так, в Space One є LDAC, але якщо чесно, в цьому випадку мені здається, що Soundcore додали його більше для маркетингових цілей, аніж практичних, бо і в роздільній здатності, і в детальності вони, очевидно, програють Q45. Але давайте поговоримо окремо. Q45 – це чудові навушники з широкою сценою, чудовою детальністю та прекрасною роздільною здатністю, що при використанні із еквалайзером в застосунку може надати вам саме той звук, котрий ви шукаєте. Space One має дійсно дуже непоганий звук на свої гроші, але й не більше. Вони не такі детальні, вони не так широко промальовують сцену, але тим не менш вони дуже схожі на Q45 у загальних аспектах, і всі ці нюанси ніяким чином не зашкодять вам насолоджуватися музикою, що, як на мене, найголовніше. Але давайте будемо відверті.
Нам потрібні навушники із звуком Q45 та функціоналом Space One. Тож ми дуже сильно чекаємо Liberty 4 Pro і <laughs> Space 2 або Space Q50, або як вони там взагалі будуть називатися. Тож, будь ласка, Soundcore, ми дуже чекаємо. Висновок буде дуже простий. Що Q45, що Space One абсолютно точно, абсолютно на 100% вартують вашої уваги. Це чудові навушники з прекрасним звуком, з прекрасним функціоналом від вже перевіреного і надійного бренду. Тому для тестів, порівнянь і вражень я запрошую вас в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі. Завітайте, будемо дуже вам раді. Також, друзі, дуже важливе оголошення. На жаль, ми більше не будемо проводити подібних розіграшів з великодками, котрі були в нас раніше. Ми мали складнощі у визначенні переможців і тим самим завдали клопотів як нашим глядачам, так і нашим співробітникам. Я та вся компанія Soundmag приносять найщиріші вибачення за помилки, котрі ми, на жаль, допустили в минулому, і ми обіцяємо більше ніколи їх не повторити в майбутньому. Дякуємо за те, що допомагаєте нам стати краще, і дякуємо за те, що є частиною нашої великої сім'ї Soundmag. Натомість усі майбутні розіграші будуть проводитися методом рандомного вибору переможця серед коментарів. Я дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на канал, натиснути вподобайку, написати комент та вдарити в дзвінок, щоб не пропустити наступного відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Дякую вам за перегляд. Побачимось за секунду.